Привіт усім! Сьогодні дуже пастирі гарно, чітко показують нам на прикладі города Содом і Гомора і Ніневія. Содом і Гомора, він був знищений, тому що вони не каялися в своїх вчинках, і були помисли вже злі. І, а от город Ніневія, вони теж робили, ну, безумні речі, вони там людей шкури здирали і так далі, дуже багато погано робили. Але пастор показує, що е, от Йону він пішов проповідувати, і вони визнали е, люди, що вони грішні, вони покаялися. І сам цар, він теж покаявся і заставив навіть тварини всьому не їсти три дня і не пити навіть води. І якщо пастор показує, що Україна, вона покається, визнає свої провини, війну Господь припинить за один день, за мить. І так само пастор показує, що Бог може припинити апокаліпсис, якщо цілий всесвіт, він прийде до Бога, примириться, покається. Тобто через покаяння ми зможемо прийти до Бога, бо іменно покаяння нас зближує з Богом. І вивчання Слова Божого також нас зближує з Богом. Амінь. Всім благословення.